Василь хотів помиритися з тещою і вирішив купити їй халат. Але щось пішло не так. Теща прокинулась, коли він міряв її рулеткою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік у швейцарський банк. Шановні, дайте на рік кредит на сто доларів. Будь ласка, під три відсотки річних. І потрібна застава. Без проблем. Ось біля дверей Тесла стоїть, ось ключі. Отримав гроші та пішов. Приходить за рік. Шановні, ось сто три долари. Давайте машину. Йому, звісно, підганяють машину, віддають ключі і питають. Слухайте, а нащо вам це було треба? А де ви ще за три долари на рік стоянку під охороною знайдете? У монастирі ордену мовчальників ченцям тільки раз на десять років дозволялося сказати лише два слова. Один із ченців у день його першого десятиліття, подумавши з хвилину, сказав «Погана їжа». Минуло ще десять років, і наступні його слова були «Ліжко жорстке». І нарешті, після наступних десяти років, він сказав «Я йду». Почувши це, настоятель відповів «Не дивно. З того самого моменту, як ти прийшов до нас, ти постійно ниєш». Мама звертається до дочки. «Доню, будь ласка, принеси мені п'ять тарілочок з кухні». «У нас будуть гості, мамо?» «Ні, доню, у нас буде невелика розмова з твоїм татом».